Ну а в столиці готуються до першого інклюзивного концерту «Музика чуттів». В ньому візьмуть участь музиканти з України, Німеччини, Польщі. Спеціально для цього проєкту запросили і німецького валторніста Фелікса Клізера, який народився без рук. Проте це не завадило йому досягнути успіху в музикуванні. Детальніше в нашому сюжеті.
Вперше в Україні виступить всесвітньо відомий німецький валторніст Фелікс Клізер. Він народився без рук, але зумів опанувати інструмент, граючи на ньому ногами. Сьогодні його музика лунає на найпрестижніших сценах Європи – від Віденського концертхаусу до Берлінської філармонії. І тепер українська публіка теж має нагоду почути його талант. Клізер став солістом проєкту «Музика чуттів» та разом із нашими музикантами виконує твори Моцарта.
What a very wonderful
Музика Моцарта складна, тому що це питання про артикуляцію і малесенькі дрібниці, які дуже важливі. І, звісно, коли вперше граєш з новим оркестром, потрібно разом знаходити спільне бачення. Ми вже в музиці. Я впевнений, що завтра буде ще краще, вже в передчутті класних емоцій і концерту.
«Музика чуттів» – унікальний проєкт, завдяки якому хочуть привернути увагу до інклюзивності. Зокрема, у концерті візьмуть участь музиканти з України, Німеччини та Польщі. Серед них є й ті, що мають інвалідність. До проєкту також залучили й дітей, учнів Київської дитячої музичної школи номер 39.
Об'єдналися і всесвітньо відомі музиканти, і ті, хто тільки починає свій творчий шлях, а саме діти з дитячої музичної школи, які мають порушення зору, інші порушення, але вони так само, як і інші діти, вміють співати, гарно співати, і ми надаємо їм шанс такої творчої співпраці, творчої колаборації, вийти на сцену і продемонструвати свою майстерність.
Сам проєкт вписує Україну у світову карту інклюзивних музичних практик. Подібні формати вже стали частиною культурного життя у Британії, Італії, Франції і Німеччині. Тим часом як для України це перший масштабний приклад. Він про підтримку, розуміння і про те, як ми всі можемо бути поруч, навіть просто слухаючи.
У першому відділі програми звучатимуть композиції Моцарта у виконанні Фелікса Клізера. У другому відбудеться світова прем'єра твору «Музика чуттів» композитора Євгена Петриченка на тексти письменника й педагога Олександра Козинця. Окремі частини цього твору розповідатимуть про дітей з порушеннями зору, слуху і мовлення, а також з розладами аутистичного спектра та синдромом Дауна. Цей масштабний проєкт висвітлює тему інклюзії, сприйняття дітей та реакцію людей від взаємодії.
Колектив абсолютно професійний, майстерність високого рівня у всіх артистів, так що я дуже задоволений. Ну, я дуже щаслив, що я можу тут бути. Це для мене як презент для мене.
Митці виступлять вже 21 вересня в Києві у Національній філармонії України та 27 вересня у Львівській національній філармонії. Аліна Шишова, Анна Корінь, телеканал КИЇВ24.